15 тисяч гривень на генератори, комунальні послуги за світло для ФОП та новий кліп гурту «Назва», який зняли у Запоріжжі. Про це і не тільки далі у нашому дайджесті. Українські ФОПи другої-третьої групи з хоча б одним працівником можуть отримати одноразову допомогу до 15 тисяч гривень. Кошти можна витратити на генератори, акумулятори, інвертори, сонячні панелі, пальне або оплату електроенергії для роботи під час відключень. Програма працює як грант «Власна справа». Подати заявку легко онлайн через портал «Дія» у категорії «Підприємництво» на сторінці «Допомога ФОП на енергостійкість». Дані перевіряються автоматично, а гроші зараховують на «Дія-картку» через 5 банків, які беруть участь у програмі.
Щоб частково компенсувати витрати і продовжувати працювати в складних енергетичних умовах, малий та середній бізнес, який працює у соціально важливих сферах – аптеки, магазини, пекарні, кав'ярні, майстерні та інші послуги першої необхідності, вже може подавати заявки на державну підтримку. Енергетична підтримка допоможе бізнесу продовжувати працювати, зберігати робочі місця та забезпечувати людей у містах і громадах усім необхідним в періоди тривалих відключень.
У тимчасово окупованій Кирилівці море промерзло більш ніж на 200 метрів від берега. Востаннє таке явище було зафіксовано майже 15 років тому. Подекуди вздовж берега товща льоду сягає кількох метрів. Промерзання Азовського моря пов'язують із різким похолоданням, яке спостерігається в Україні на початку лютого. Місцеві кажуть, сильні морози можуть знищити медуз, тож влітку їх вже не буде вздовж берегової лінії. Відомий український галицько-донбаський гурт «Назва» презентував новий кліп «Твій сміх». Його знімали в Запоріжжі, а героями відео стали артисти Дому актора. У кліпі зафіксовані відомі містянам локації, зокрема площа Фестивальна, центральний парк Дубовий Гай. Колись ці місця були багатолюдними, з атракціонами, фестивалями, прогулянками річкою. Сенс кліпу про пам'ять, втрату та життя, попри все.
Такі довгі секунди самоти нікому і не личать. Я йду за руку з прийняттям, а в другій віча.